Де брати ідеї? На зв'язку Юля та шо Бля, перед вами програма уроку. Переглядаємо і погнали! Для сьогоднішнього уроку вам знадобиться конспект, ручка та хороший настрій. Отже, де брати ті самі ідеї? Давайте для початку коротко. Перше, що ми можемо почати, це читати коментарі. Це дуже насправді важливо, розповім про це більш детально на протязі уроку. Друге – це аналізувати свою цільову аудиторію. Без цього ніяк, тому що пам'ятаємо, якщо ми для всіх, то ми ні для кого. Аналіз ЦА дуже важливий. Наступний пункт у нас – це аналізувати себе. В першу чергу завжди потрібно аналізувати себе, те, що подобається нам, в першу чергу, тому що якщо нам щось не подобається, але ми його робимо, наша аудиторія це відповідно відчуває. І четвертий пункт – це методика на генерацію контенту. Але про це все ми поговоримо трішки пізніше, а ми з вами рухаємось далі. Знайшли ми ідеї, що робимо далі? Беремо ми одну ідею, яку хочемо розкрити. Головне, щоб вона 100% закривала болі нашої цільової аудиторії, тому що без цього ніяк, без цього ідея взагалі не залетить, ідея просто залишиться класною ідеєю і не більше. Тому що ви будете працювати не на свою цільову аудиторію, і у вас не буде ніякого результату. Це, в принципі, логічно. З цієї ідеї, що ми можемо взагалі витягти? Ми можемо з неї витягти, зробити сторітелінг, зробити серію відео. І сторітелінгів, до речі, ми теж можемо зробити декілька. Та написати цікавий допис. Та? Тобто, от таких, в принципі, три пункти: кілька сторітелінгів, серія відео, допис. Да? Ну, в принципі, все починається там з одного допису, і вже з нього ви там розкидаєте собі. Да? І отже, давайте ми, в принципі, перейдемо зараз до сторітелінгу, але перед цим хочу сказати, що, в принципі, все починається з однієї ідеї. У вас виникла одна ідея, ви її коротко прописали ось цим одним, можливо, навіть не ідеальним дописом, і вже потім цей неідеальний допис ви починаєте допрацьовувати. І це нормально, це класно, тому саме так і треба починати. З однієї ідеї, з одного допису робимо вже безліч контенту. І перейдемо до сторітелінгу. Щоб сформувати якісну історію, подумайте, а що чіпляє мою увагу? Які фрази? От що чіпляє вашу увагу, коли ви гортаєте стрічку Інстаграму? Які відео ви зберігаєте, які відео ви лайкаєте? Що чіпляє вас в першу чергу? Потім подумайте, а що цікавого про мене, мій товар моєму глядачу? Так як я зараз записую відео, я знаю, що моєму глядачу цікаво теж брати ідеї, тому що це одна з основних болей моєї цільової аудиторії, запитів моїх клієнтів, питань моїх підписників <laughs> на постійній основі. Тому я знімаю це відео, закриваючи болі цільової аудиторії. Отже, що я хочу донести? Ну, не без того, що хоче донести ваш бренд, що хочете донести ви своїм людям, своїм підписникам.
За своїм товаром, своєю послугою. Наведу вам такий простенький приклад, наприклад, там вода, якась мінеральна вода, вони доносять там цінність того, що ага, ось у нас є негазована вода мінеральна, яку можна пити, коли ви там займаєтеся спортом, вона дуже там корисна, очищена, супер-пупер класна, ви її можете пити, там зняти цілий рекламний ролик, де спортсмен бігає там на марафоні якомусь і п'є цю воду. Це вам найпростіший приклад, вони доносять цінність того, що ця вода класна, якісна і корисна для вашого здоров'я. Все. Переходимо з вами далі і будемо зараз говорити саме на актуальні теми, теми, які, в принципі, актуальні аудиторії завжди. А саме, це тригери минулого. Я зараз кажу про той час, коли ми брали палку в руки і крапива получала піздюлей. Це саме той період часу, <laughs> да, ті тригери минулого, коли ми повертаємо людину десь туди в її спогади. А наступне у нас це цифри, числа, те, що, в принципі, також завжди людям актуально, що завжди привертає їхню увагу. І до, після. Тобто, який був результат до, і що у нас стало після. Це цікаво в будь-якій сфері. І зараз я наведу вам кілька прикладів. Да? Я взагалі хочу навести саме на тригерах минулого. Нішу, умовно, зараз ви бачите перед собою готові сценарії, які ви можете застосувати. У нас тут готовий сторітелінг, будь ласка, без проблем підставляйте під свою нішу і використовуйте, скріньте, записуйте, я не знаю. Перше у нас дитячий одяг. Тригер минулого – куртка, яка застібала підбородок. Кому заболіло, скажіть мені, бо мені стало боляче, коли мама застібала оцю куртку або тато, і воно так от по підбородку, і тобі було боляче. Це дуже такий тригер минулого, я це пам'ятаю ще й досі, коли зимою застібаю свою куртку. І отже, перша сторіс, яка у нас може вона бути. А вам мама пристібала підбородок курткою в дитинстві? Тобто ви викликаєте в людей емоцію. Відповідно, сторіс 2. А я пам'ятаю ті часи, мені аж заболіло від спогадів, але зараз все не так. Правда? Тому що зараз ви от оцією другою сторіс, типу зараз все не так, ви вже починаєте так заглиблювати аудиторію в те, що зараз ваш товар, він вже не такий. Рухаючись далі, ви розпитаєте вже відповідно про переваги таких курточок з такими застібками для діток, те, що вони там не пошкодять. Да? От п'ята сторіс, ваші дітки можуть самостійно їх застібати, і підбородок вони не зачеплять, для замовлення пишіть директ. Тобто ви більш детально описуєте всі переваги ваших курток і того, що ну, ваші дітки зараз не будуть страждати від цього, ну, там, пристібнутого підбородку, тому що куртка там зроблена з такого-то матеріалу, воно там буде взагалі, там, як зачепить, буде не боляче, або там вони там спеціально зроблені, розроблені і так далі. Це вам просто такий банальний приклад. Наведу вам ще декілька прикладів. Наступний приклад у нас кав'ярня. Да? Я взяла спеціально різні такі ніші для того, щоб показати, Я не знаю, для всіх, <laughs> щоб для всіх було зрозуміло. Кав'ярня, тригер минулого, довго чекати. Не знаю, як. Ну, от раніше я ще пам'ятаю, що раніше ти навіть, блін, на вокзалі десь ту каву береш, боже, поки нагріється той чайник, поки тобі там кофе три в одному залиють, поки тобі його розтарабанять, поки там тобі решту дадуть. Ну, коротше, це все настільки довго, що тобі вже того макофе не хочеться, в тебе вже ноги, руки задубли, ти вже його пити не хочеш. Да? А зараз перевага, в принципі, кав'ярень в тому, що ти заходиш і за декілька хвилин тобі вже віддають замовлення. Да? Ну, тобто, сторіс перша. Найбільше ми не любимо очікування, а ви? Тут можна зробити опитування, запитати в аудиторії. Сторіс 2-3, о, там, чи можливо більше. Хто пам'ятає, як раніше довго потрібно було чекати на свою каву? І основна історія, ви можете навести якийсь приклад, як я тільки що навела з кавою Макофе 3 в одному на вокзалі. Да, ну, типу, да, це кав'ярня, звісно, ну, але ви вибачте, кав'ярні — це вже такий вищий рівень. Раніше вони не були так популярні, погодьтеся. І сторіс четверта. В нашому закладі свою каву ви отримаєте за лічені хвилини. Приходьте за адресою такою-то. Тобто ви робите відповідний заклик, що ваша кава буде за лічені хвилини, ви можете додати відео, я не знаю, відео з таймером, поставили скільки хвилин, ви там відпустили клієнта. Ідей безліч. Безліч. Просто беріть ідею, адаптуйте під себе. Все. І ще один приклад на тригери минулого на контент-менеджера. Тригер минулого, контент-менеджери, хто пам'ятає, я в минулому саме чисто контент-менеджер, я працювала лише ним певний період свого часу. І от, хто пам'ятає, бежеві візуали. Обожаю просто. Ще були, я пам'ятаю, темні візуали, це було пізніше, але саме бежеві візуали такі. Я не знаю, як правильно українською, бежеві, не бежеві, ну ніби бежеві, да? Хай будуть бежеві, окей. Сторіс перша. З чим у вас асоціюється бежевий колір? У мене з візуалами, який був раніше в тренді. Да, тут ви подаєте основну інформацію, можете навести приклади, можете показати, які вони були, поділитися власною історією. Якщо ви вели в такому стилі, ви можете також показати свій візуал. Варіантів безліч, да? Ну, розумієте, логіка працює. Сторіс четверта. Заклик до покупки упаковки блогу під ключ, наприклад. Да, де ви наголошуєте, що я вам бежевий візуал не зроблю. Зараз то не актуально, зараз ми за актуальність, за класний новий контент, ви можете показати якийсь кейс ще в кінці і, відповідно, привернути увагу аудиторії і продати свою послугу. Ще теми, які я навела там до після, числа, ну, це банально, наводьте в числах. Я не знаю, там $1000 з одного сторітелінгу, 100 задоволених клієнтів. А якщо це говоримо про до, після, показуйте до після, макіяж там до, після, людина там до стиліста, після стиліста. Тобто, ну, це такі банальні теми, я навіть не буду вам наводити супер багато прикладів.
Ми рухаємося з вами далі, і наступне, що нам треба зробити, це обов'язково обрати формат відео, в якому ми будемо знімати. Не трендовий, не самий популярний, а ваш. Ваш оцей формат у вашому стилі, що буде вам відгукуватись, і вас будуть по ньому впізнавати. Подивіться мої відео, ви зрозумієте, про що я говорю. Тому що в мене свій стиль, свій формат, хоча я їх комбіную, це нормально, їх треба комбінувати, але от свій такий єдиний, він буде по-любому. І давайте зараз говоримо коротко з вами про те, як побудувати сценарій. Чіпляючий початок, середина, кінцівка з закликом. Що я маю на увазі? Чіпляючий початок – це той самий хук, я говорила про це неодноразово. У мене є навіть стаття на цю тему, можете почитати. Хук – це той самий чіпляючий початок. Тобто те, що привертає увагу. Де брати ідеї для контенту? Якщо людині болить ця тема, вона їй болить, вона її зачепила, вона звернула на це увагу. Я не знаю, там, де купити iPhone якісний, беушний. Якщо людині болить ця тема, вона зверне на це увагу. Я не знаю, <laughs> зараз дуже популярна тема з відключеннями світла, де купити дешевий павербанк. Все, люди реагують. Люди реагують на те, що їм актуально, що їм популярно. Знову ж повертаємось до аналізу цільової аудиторії. Ми подаємо той контент, який актуальний нашій цільовій аудиторії. Тобто, відповідно, і отакі чіпляючі тригерні теми, ми стараємося не банально їх подавати, не банальні такі теми, типу, а зараз я вам розкажу, а де взяти ідеї? Ні, ми маємо почати з того, де взяти ідеї. Зразу з такої короткої, чіпляючої, вистрелюючої фрази. Ось це привертає увагу насправді більше, ніж якісь там ваші суперроздуми «сьогодні ми з вами поговоримо». Ні. Нам треба зразу привернути увагу. Середина, вона, відповідно, має бути короткою, в ній може бути якийсь неочікуваний поворот подій, у мене є, в моїх відео він є, це такі в мене якісь підйобчики, да, в контексті. У вас це може бути щось інше, це може бути просто там якісь такі запитання ще в цьому діалозі, чи просто якийсь факт такий незвичайний, ну, різні варіанти. І якщо ми людину не закликаємо пролайкати, я не знаю, написати коментар, зберегти, або ми переводимо людину в воронку, там, перейди в актуальні, перейди, там, напиши кодове слово. Якщо цього всього немає, то людина нічого не зробить. Вона просто подивиться відео, прогорне і піде далі. Їй треба щось сказати для того, щоб вона щось зробила, тому що це дуже впливає на алгоритми і в подальшому на розвиток і просування вашого відео, тому що якщо людина вже його там пролайкала один раз, але не підписалася, але нічого не зробила, але це затримало її увагу чи написала коментар, це відео знову їй може попадатися в стрічки, ну не це відео, а інші ваші відео, відповідно, вона може зацікавитись і з часом на вас підписатися, і з часом придбати у вас товар, послугу, продукт. Ви зрозуміли. Тобто ось так працюють алгоритми.
Знову ж таки, наведу вам вже кілька варіантів сценаріїв відео. Отже, перший сценарій у нас це перукар. Візьмемо таку нішу. Чому з'являються посічені кінчики? Ну, тема дуже актуальна, да, я думаю, не варто пояснювати. Тут основна інформація, чого ж вони з'являються. Коротко, бажано, щоб відео були десь в районі 15-30 секунд, не більше, тому що їх навряд чи хтось буде дивитися, або навпаки, щоб вони були супердовгі, суперцікаві. Якщо це там якийсь міні-вложик чи якийсь там розбір, да, тоді люди його будуть дійсно дивитися, але отакі саме відоси, ось такі, <laughs> отакі коротенькі, ну, 15-30 секунд достатньо. Основна інформація, і там в кінці: а в тебе січуться кінчики? Напиши в коментарях. І людина пише, і ви там уже в коментарях можете людині запропонувати або якусь процедуру, прийти до вас на якусь процедуру, якщо у вас є відновлююча процедура, або просто невзначай підібрати їй догляд, сказати: о, а оце вам підійде отакий, такий, такий догляд для вашого волосся, вам би було супер. Типу, да? Або запитати в людини, а яким доглядом ви користуєтесь? А ви кінчики стрижете скільки разів на місяць? Не на місяць, а на рік. Да? Ну, тобто задати їй такі запитання, і ви прогріваєте людину до покупки, і ви, в принципі, прогріваєте до бренду, тому що людина вже бачить ваш професіоналізм, вас як класного перукаря, така, блін, класно. А людина от попіклувалася, задала мені питання, дала мені пораду безкоштовно. І людина наступного разу прийде до вас за платною порадою. Наступна ніша, яку ми з вами розберемо, це ресторан. Офіціанти доїдають після клієнтів. Така дуже, правда, така дуже цікава для людей, пікантна тема. Типу, і ви можете, ну, от, зробити таку: офіціанти доїдають після клієнтів, таку тему, такий чіпляючий заголовок. Потім подаєте основну інформацію, де розповідаєте, правда це чи неправда, міф чи не міф. <laughs> Да? І в кінці такі: підписуйтесь, щоб дізнатися більше про закулісся нашого ресторану. Тому що, ну, людям ж цікаво, да? Вам, в принципі, як ресторану, треба що? Треба довіру аудиторії викликати, треба лояльність, щоб люди вас бачили, щоб люди хотіли до вас піти, що, ну, людям їм цікаво, да, прознати про тих офіціантів, про те, що там відбувається десь на кухні, можливо. Ну, не всім, я не кажу, що всім, різні типи людей, є різні типи аудиторії, але є люди, яким справді цікаво, тому це нормально. Тому такий контент треба теж, щоб був. Отже, і в цьому випадку ви прогріли аудиторію до довіри. Наступний приклад – SMM-фахівець. Потрібно знімати тренди. Теж такий тригерний заголовок, дуже чіпляючий. Потрібно знімати тренди, да? Ну, типу, ні. Як SMM-ник скажу, ні. Не, ну, можна і не знімати, нормально. Все нормально. Подаємо основну інформацію, що надо чи не надо, да? Яку я вам зараз подала. І пиши в Директ кодове слово і забирай там, наприклад, ідеї для відео.
Будь ласка, вам ось людина в вороночку попала, да? Або ви там переходь в highlights, да, і читай детальніше. Людина читає, потім ви її там чи в Директ уже переганяєте, чи, я не знаю, чи знову ж таки кодове слово напиши і отримає лід-магніт. Ну, тобто варіантів безліч. Тут ви прогріваєте людину і, в принципі, до покупки якогось товару, наприклад, якщо от в мене є гайд, да, і я людину можу таким образом прогріти до покупки гайду через такий лід-магніт. Да, там давай лід-магніт, вона почитала, все класно, все супер, все, вона може там в подальшому піти купити мій гайд або купити мою консультацію, тобто, ну, без різниці. Ми зараз ще обговоримо з вами дуже багато важливих тем, але я хочу запросити саме тебе на 20-хвилинний безкоштовний зідзвон. Я не збираюсь напарювати свої послуги ні в якому разі. Ми будемо говорити тільки про ведення, упакування та розвиток твого блогу. Якщо тобі цікаво дізнатися щось новеньке, тобі хочеться задати якісь запитання експерту з досвідом, в тебе є якісь проблеми з веденням, упакуванням і розвитком твого блогу, я запрошую тебе, пиши мені в Директ слово «розбір», і ми з тобою поспілкуємося на цю тему. А ми продовжуємо. Ми знову ж таки повернулися до пункту, де брати ідеї. І зараз ми розберемо його більш детально. Перше, що я писала, це читати коментарі під відео. Саме там люди ставлять питання, на які, можливо, ніхто не відповів. От саме там є цільова аудиторія, якій щось цікаво, але на це ніхто ще не відповів. І людям треба дати відповідь на це. І ви можете це зробити своїм контентом. Друге, у нас був аналіз своєї цільової аудиторії, тобто ми розкриваємо ті теми, які цікавлять, як дізнатися, що цікаво аудиторії. В першу чергу можете зробити опитування, просто опитування в своїх сторіс, що цікаво вашій аудиторії. Да? Друге, що ви можете зробити, це запросити людину на зідзвон, зідзвон інтерв'ю. Да, прямо сказати, що я запрошую декілька людей там, і щось пообіцяти, сказати, от ви мені там відповіді на питання, я вам відповіді на питання. Я так робила, це класний спосіб дійсно дізнатися, поспілкуватися зі своєю цільовою аудиторією. У мене навіть після того були продажі дорожчих продуктів просто після безкоштовного зізвону. Люди приходили до мене на консультацію, на наставництво, тому що їм сподобалось спілкування, їх зацікавило, і вони прийшли. Наступний пункт у нас аналіз себе, свого товару, своїх послуг. Це також є дуже важливим. І ну, я вже казала про це. Да. Це те, що ви хочете розказати, це те, чим ви хочете ділитися про себе, про свій бренд. Тобто ми думаємо, що ми хочемо показати. Якщо я люблю чорний колір, я сижу в чорних речах, я люблю чорний колір. Все, відчепіться, до побачення. Якщо в мене там Рубрика «Йоб твою мать», всраді поради і так далі, тобто матюки, підйоби і все інше. Це мій стиль, це моя подача, я цим користуюсь, питань немає. Якщо в мене червона підсвітка, я люблю червоний колір, воно червона підсвітка, будь ласка. Я люблю темні кольори, я веду візуал в темному кольорі. Тобто я люблю каву, я показую каву. Я люблю тварин, я показую тварин. Я ну, показую аудиторії щось таке життєве, щось про себе, і аудиторія це запам'ятовує і асоціює мене з чимось, з кавою, з тваринами, з чорним кольором, з чорним гумором і так далі. Наступна методика на генерацію контенту. Це моя авторська методика. За її допомогою ви можете створити собі за 20-30 хвилин вашого часу 100 плюс ідей для контенту. А ви можете подумати, що це нереально, це реально, на собі тестувала, це реально. Повірте. Ця методика та інші мої методики, сторітелінги, прогріви, воронки і так далі є в моєму гайді «Все про блог». Якщо вас цікавить гайд, ви можете написати мені в директ слово «гайд», і я скину вам деталі цього гайду. А ми, рухаючись далі, поговоримо з вами зараз про те, а що робити з тим, як мені сподобалась ідея, як не плагіатить. От, Юля, мені сподобалася твоя ідея, я хочу зняти так же, а що мені робити? Візьмемо, до прикладу, мою ось цю таку, мій формат, ось цей Юля Бля, тобто експерт з досвідом та початківець, де я спілкуюся, ну, не ми спілкуємося з нею на різні теми, і от вам сподобався цей формат, він є в багатьох, в більшості, але от, ну, умовно, сподобалась вам моя якась ідея, ви експерт так само, як я, вам сподобалось. Що ви можете зробити? Ви, в першу чергу, можете замінити героїв. Це може бути не експерт-початківець, а там експерт і учень, експерт і студент, експерт і клієнт, який прийшов, да, до вас. Або ви можете взяти роль там, я на початку і я зараз. Да? Ну, тобто різні ролі можете додати, тобто варіантів дуже багато. Але ні в якому разі не копіюйте текст, беріть саму ідею. Якщо вам, наприклад, сподобалась ідея, там, ну, умовно, я розповідаю про, я не знаю, про упакування або про якісь сенси, я там якось в своєму стилі це розповідаю, якщо вам це сподобалось, візьміть просто ідею. Додайте туди свій стиль, свою подачу, свій голос бренду, свій стиль написання цього тексту, свій tone of voice, додайте його обов'язково. І тільки тоді от робіть цю ідею, запускайте цю ідею в люди. Якщо вам сподобалась ідея, найкращим варіантом буде просто запитати людину, типу: "Юль, привіт, а можна я от використаю твою ідею, от вона мені сподобалась, можна я візьму твій сторітелінг?"
І вам людина скаже: так, ні, все. Якщо людина навіть, ну, там, уявимо, не відповідає на ваші повідомлення, бо людина там, ну, там такий якийсь блогер, прям великий-великий блогер, до якого там попасти можна тільки через якусь анкету перед запису, там, ну, все, типа, або там тільки за посиланнями, в Директі вона не відповідає, да, вам капець сподобалася ідея. Ви можете просто взяти за цим правилом, що я сказала, не тупо вставив, взяв, вставив, да, а взяти просто цю ідею, зробити, відзняти і просто відмітити людину, написати, що ідеєю я надихнулася тієї людини. І тоді, коли на вас нападуть коментатори: "Ой, а ти там вкрала", ви такі: "Ну я взагалі відмітила цю людину". Ну, типу, все. Люди вас не засруть. Тому що люди дуже люблять засирати, і в мене навіть теж були ситуації, коли мені писали: "Ти вкрала". Я кажу: "Я не могла вкрасти". Я не могла вкрасти по тій причині, що, по-перше, в душі не гребу, де я його вкрала, я його в своїй голові придумала. По-друге, я <clears throat> сама його сиділа, писала, сама його сиділа, робила, там мій стиль, там мій голос бренду, я не могла його вкрасти, аж ніяк. Те, що просто тема схожа, то теми, бляха, схожі всім. Штани продають 1 200 000 магазинів, труси так само. І що? Ми будемо казати, що ти вкрав у мене ідею продавати труси, чи що? Ну, типу, якщо ви всі їх на базарі в Одесі на 75-му кілометрі купляєте, чи на якому там, на сьомому кілометрі, <laughs> окей. Ну, типу, це тупо. Тому краще відмічайте, щоб на вас не налітали хейтери. Тож, ми з вами розібрали, де брати ідеї, як їх реалізовувати. Якщо вас, знову ж таки, зацікавив розбір, пишіть директ слово "розбір". Якщо вас зацікавив гайд, покупка мого гайду, будь ласка, пишіть директ мені слово "гайд", я вам напишу, надішлю всі деталі. На зв'язку була Юля та Шабля. Шукайте кодові слова в моїх інших відео Reels, і ви отримаєте ще більше класних, корисних відео та порад.